Як відбувається зворотнє спарювання батьківських?
Зворотнє схрещування — це, власне, ви можете відкрити, мабуть, любу.
Якщо можна в двох словах, по-простому, як це
Да, дивіться, по-простому, по-простому, це схрещування на батьків. Тобто, для того, щоб зробити зворотнє схрещування на одного із батьків, ви виводите від мами дочок, від цих дочок отримуєте трутня, генотипом такий, як, як їхня бабця, да? І від цієї матки, бабці цих трутнів, ви отримуєте дочок, сестер їхньої, е, значить, їхніх мам. І схрещуєте між собою. Тобто це близько споріднене схрещування. Зворотнє схрещування на, е, ну, можна на батька зробити, можна на мать.
Пожалуйста, еще какие вопросы?
От скрещивания и когда вы получаете уже, наблюдаете результат, какой срок времени вот проходит?
Е, ну от, наприклад, двісті сімдесят восьма, вона пройшла повний тест, тобто повний, повний рік. Е, в одному році зроблені, зроблена весною комбінація, підсаджені отводки, через зиму перезимували, повний сезон до кінця року. І вже в кінці сезону ми бачимо їхні результати, як по миролюбності, в тому числі ми, ну, у нас якби декілька характеристик, які ми дивимося перш за все. Тому що є і косвенні, які ми так звертаємо увагу, скажімо, якщо вони є добре, якщо їх нема, ну нічого страшного. Значить, перш за все, це миролюбність, це нероїння і це, щоб мед носили, тобто медопродуктивність, три характеристики. По цих матках, ну, попередні висновки у нас були вже десь, ну, на початку липня, попередні висновки, і ми вже були заклали від, це двісті сімдесят восьма група, там ми закладали від першої і третьої матки. І ми зробили групу сім маток, не пам'ятаю, якої три, якої чотири, коротше, сім маток було зроблено від них. Це якби ми наперед хотіли, ну, мало ли що, вдруг пропадуть там чи що, щоб в мене цей матеріал зберігся. І вже осінню, після остаточного, значить, після остаточної оцінки, ми е, першу оставили, а від третьої зробили групу, значить, у нас п'ятнадцять маток пішло в зиму, облетіли природні. Ну, штучно було осіміняти вже пізно, а для того, щоб зробити в слідуючому сезоні зворотнє схрещення, нам потрібно були е, матки. Да? І неважливо, вони там контрольовані, не контрольовані, трутня вони всі дають одинаково. Тому вивели маток, облетіли вже практично чуть не в вересні, е, підсадили і маємо на, на слідуючий рік групу е, для зворотнього схрещування. Да, тобто, ну, так. Тестування, якщо е, говорити знову ж таки про цього одного трутня, то тут тестування у вас е, коротке, тому що е, з одним трутнем е, бджоломатки витримують, ну, максимум два полусезони. Да? От, е, вони не витримують у вас повний сезон, повне навантаження. Бажано взагалі це в одному сезоні якби, ну, про, робити е, висновки і виводити від них дочок. Тому що, ну, якби, заміни дуже часті. Е, колір маток, бджіл, е, значить, основна маса сірих, ну, з жовтизною зустрічалася. У відсотках не скажу, зараз не готовий відповісти. З жовтизною були, зустрічалися.
Тобто жовтизна, знову ж таки, от чому ми завозили Македоніку? По-перше, Македоніку завозили, тому що Черватому Володимиру Федоровичу треба матеріал для дослідження по українській степовій Македоніка. От, і ми привозили, ми привозили йому матеріал, вибачаюсь. От, і в той же час нам було цікаво, значить, побачити, власне, що це за бджола, чи ця бджола схожа на нашу українську степову, який вона має екстер'єр. А, я завжди думав так собі, що от повинна бути чиста сіра бджола. А, в один момент, опять я не скажу, в якому це році було, рік назад там, чи два роки назад, ми спілкувалися із Суботою, і от я йому доводив, що ні, должна бути сіра. От, і він мене таки переконав, що все-таки може бути жовтизна. І от я хотів все-таки впевнитись і підтвердити, що да, бджола, від якої ми думаємо, що пішла наша українська степова, вона насправді має оці жовті трикутники, тобто для неї це є нормою. Ми, я питав а, монаха того, який займається цією пасікою, він мені сказав, що значить, така вона завжди. От, е, жовті трикутники.
Навіть у карніки допускається великий.
Ну, от, от мені Субота навів із, значить, із Рутнера про Склінар, що там жовтизна. Колись, да. Ну, трикутники, да. Тобто, жовтизна, не жовтизна, ну от жовті трикутники, от така якби є ситуація. Тобто з Македонікою у нас, в тому числі ми хотіли побачити, яка це бджола, власне, по екстер'єру. Генетику Володимир Федорович робить, от, і, ну, якби збирає статистику зараз по Україні, щоб якась була цілісна оцінка. От, не знаю. Ще питання, можливо.
Будь ласка, задавайте.
Е, По е, шкалі агресивності, яка проводилася, ну, на прикладі карніки, е, ті б сім'ї, які е, материнка від тих сімей, ма- материнка, е, дочки яких возилися на остров по цим е, шкалам. Е, с-
Мала вищу характеристику, ніж її дочки.
А як в, чи,
В числі не скажу, не пам'ятаю, тут треба дивитись. Не скажу в числі.
ну, чого, то, чого я спитав? Діло в тому, що коли я був на острові, я спеціально ходив до батьківських сімей. І то есть їх дивився, як вони що. І коли ми їх забирали, то есть агресії, ну,
Оцінювати батьківські сім'ї я не візьмуся, я їх не, не трусив, не дивився, і що би там говорити. Я просто тобі кажу, що от у мене в обидва групи, двісті першій і двісті вісімдесят шостій групі, у мене агресія у всіх сім'ях була вища за норму. Тобто ми від неї, від цих двох груп взагалі якби нічого не вибрали в цьому році. Тобто як двісті сімдесят восьмій у нас дві матки такі були, які ми вибрали як миролюбні сім'ї, то в тих двох групах ми не вибрали е, ні одної. Ну, ми вибрали по комплексу, як нам е, були які кращі, але по миролюбності вони, ну, були нижчі, значить, оцінки, ніж е, у двісті сімдесят восьмій. І нижчі, ніж у їхніх мам. Тому що двісті вісімдесят шоста, Ну, власне, вісімдесят шоста це їхня мама. Ну, у мене це двісті, це якби ми перевезли, коли на другий точок, то ми додали до номерів двійку, і в мене вийшло там двісті сімдесят восьма, двісті вісімдесят шоста. По суті, це була вісімдесят шоста е, мама. І так от ця мама, вона якраз була, вона в мене є на Ютубі, можеш, в принципі, зайти, подивитися. Да, вона спокійна. Тобто вона була доволі спокійна. Ці бджоли без диму до них не залізеш, тобто треба диміти. До тих можна було і без диму залізти. Тому я не знаю, я просто зробив для себе такий висновок. Може, він неправильний, я ж тобі кажу, це з цими генами це все так, ну, це, це намагання прочитати за мутним склом. От. Але якби, ну, так, так, така є сьогодні, така думка в мене сьогодні.
Артем, таке питання. Спокойствие, мед, все хорошо. А як устойчивость к заболеваниям?
А ну пробуй.
Е, Ця бджола має високу стійкість до захворювань розплоду. Чому? Тому що мають високу гігієну і за рахунок цього вони, наприклад, якщо от аскофероз, аскофероз вони чистять якби доволі швидко, тому що мають швидку реакцію на це. Тобто за рахунок цієї гігієни. І, ну, наприклад, в української степової, у місцевої бджоли, там, років, я не знаю, там, років п'ятнадцять назад, коли в мене ще була місцева бджола, в мене був аскофероз. Зараз в мене був аскофероз у Бакфаста. У карніки і в степової я не бачив аскоферозу ні разу. Да, тобто, да, тобто, ну, якби тут така, отака ситуація. А, взагалі, е, ну, от, розумієте, тут з цією гігієною, це здатність бджіл швидко реагувати на всякі такі речі, які якби інородні. І якщо якась хвороба іменно от розплоду, де треба почистити, то вони це швидко виявляють. Якщо там якісь, знову ж таки, міль, да, міль це чуже, вони його швидко, значить, знаходять, швидко видаляють. Тому якби так. Взагалі, обща така, ну, суб'єктивна думка моя, да, обща така якби характеристика по життєздатності у степової доволі таки висока. Да? Ну, якби так. Тобто захворіти може люба бджола. От, але що касається того ж самого аскоферозу, розумієте, ну, у нас, я не знаю, можливо, це якби таке місцеве, міс, е, значить, місцева така ситуація, що ця бджола більш до нього, можливо, пристосована, да, бо в цій місцевості він проявляється. От, а, але, ну, якби, якби таке є. Да. Дякую.
Пожалуйста, да, Алексей.
Може, ще одне запитання, я, на жаль, не чув ось цього виступ. Скажи, будь ласка, на твою думку, яка саме морфометричні ознаки, саме кубитальний індекс і все інше, мають бути для нашої бджоли?
Ну, я рахую, що з двійки треба понизити до один і вісім. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка така. Я рахую, що треба понизити, тому що е, ну, Дивлячись на те, що ми маємо, ну дивись, якщо взяти от по Рутнеру, подивитися, як він дає різним породам бджіл кубітальні індекси, розбіжність, це практично в одиницю вона завжди. А в українській степової два і два і чотири там, да? От, тобто два, два п'ятдесят три, здається. Так? От, е, тобто це, ну, небагато. Е, можна загнати в вузькі, мір, вузькі е, границі кубітальний індекс. Як можна загнати? Е, через близькоспорідне схрещування можна загнати. Ну, розумієте, про, е, значить, чистопородна бджола, стандартна чистопородна бджолу, це не повинно бути жорстко інбредні сім'ї. Це те, що в природі повинно бути. Да? Но стандарт писав, мабуть, свій час Субота, я не знаю. От тому питання на рахунок того, як він писався, туди треба адресувати. А на рахунок того, що ми бачимо, то есть ми робимо, і, до речі, це не, не тільки моя думка, Черватого Володимира Федоровича теж він озвучував цю думку, що от ми бачимо, що маючи, наприклад, там два і два кубітальний індекс, може пригати дуже часто, він може пригати нижче двійки. Да? І пік може приходити, наприклад, на двійку. Да? Середнє значення, там, скажімо, два і три должно бути, да, а воно на двійки. Тобто значна частина бджіл нижче двійки. Якщо говорити, наприклад, до кавказянки порівнювати, що в неї теж нижчий кубітальний індекс, то там же дискоїдальне зміщення різне. Да? Тобто в українській степової воно плюсове, і тут уже як, ну, якби це, ця характеристика дає чітко зрозуміти, що то за бджола, та чи та. Тому я рахую, що треба все-таки стандарт, мабуть, понизити на, ну, до один і вісім хоча б. От. Ну, це моя така суб'єктивна думка.
Дякую.
Э, Артем, что вы можете сказать по поводу эф один маток, э, которые облетываются здесь с Бакфаст, э, с местным трутнем? Я, это немножко, может, не по вашему.
Вы э, про бакфаст говорите?
Да, да, да.
Э, смотрите, что касается бакфаста, значит, сейчас истерия в, в Украине у нас пошла, что вот, вот бакфаст облетится на местной пчеле, там, это все там, короче, суши.
Вы имеете
Наоборот, да. Я извиняюсь, да, я извиняюсь. Дима поправляет правильно. Значит, э, ну, короче, сушите весла. Но на самом деле э, я имею, значит, опыт э, скрещивания инструментально бакфаста с бакфастом и, естественно, облета на местном трутневом фоне, в котором бакфаст не присутствует, карника не присутствует, чисто местная пчела. Поэтому я могу делать выводы, значит, насчет бакфаста, вот как именно бакфаст ухудшается, да. При естественном облете однозначно идет понижение миролюбия, это однозначно оно идет. В большей, меньшей мере оно присутствует. Но при, при спаривании, значит, контролированном спаривании бакфаста с бакфастом ничего такого не происходит.
Комиссару, значит, Александру Даниловичу, я предложил, когда статьи вот эти все гуляли, я ему предложив, э, говорю, Олександр Данилович, давайте, значить, не будемо кудись бігати, десь щось шукати, зробимо опит. Значить, того чоловіка, якого ви говорите, що там облетілись на бакфасті, і такі агресивні стали бджоли, там все. Давайте ми, значить, від цього пасічника, ви його знаєте, візьміть в нього десять неплідних маток. п'ять маток я осеменю бакфастом, а п'ять маток облетиться, значить, на, на його трутньовому фоні. Цих маток віддамо ще якомусь третьому чоловіку, який, власне, ну, буде незацікавленою стороною, і хай він їх протестує і скаже, які спокійніші, які агресивніші. Тобто, і можна буде тоді чітко зрозуміти, на якому трутньовому фоні вони облетілись, на бакфасті, чи все-таки на якійсь, я не знаю, там, агресивній бджолі, скажімо, м'яко. От, я впевнений на сьогодні, що при спарюванні на бакфасті агресивність не буде лізти. Ну, верніше, вона зменшиться, якщо взяти місцеву бджолу і осеменити її бакфастом, то агресивність зменшиться. При другому поколінні може бути, що хочеш. Тим більше третє, четверте, там то взагалі до бакфаста вже відношення ніякого не буде мати. От.
Не, ну это мы говорим о миролюбии, а сам вопрос все-таки целостности, как дальше ведут себя.
А чем? О чем вопрос?
Ну, о том, о том, как дальше ведут себя эти пчелы, соответственно, те.
Значит, смотрите, я считаю так. Значит, нужно использовать первое поколение любой пчелы, хоть бакфаст, хоть карника, хоть степная. Да. Дело в том, что если вы используете дальше пчелы, то э, у вас уже идет, э, ну смотрите, первое поколение, у вас мама даст пятьдесят процентов генов и папа даст пятьдесят процентов генов, по шестнадцать хромосом. А то, что вот, например, что касается миролюбия, ну, например, матка, конечно, даст больше э, влияния на миролюбие, чем отец. Почему? А, по той причине, что матка влияет на все, э, значит, пчелы в улье, да, на все э, сестры. А трутень влияет только на свою одну десятую там, или одну, ну сколько там трутней попало в сперматеку, да? То есть э, на одну только какую-то часть. И вот э, получается такая ситуация, что есть и миролюбные трутни, которые несут миролюбные гены, есть агрессивные. Вот агрессивные будут влиять э, на э, оценку этой семьи в сторону агрессии, миролюбивые в сторону миролюбия. А матка, если она миролюбивая, то она будет на всех влиять в сторону миролюбия. Но что касается вот генетически, то пятьдесят на пятьдесят. А в следующем поколении еще на два уменьшите, вот, и так далее. Поэтому, э, если говорить про первое поколение, это помеси первого поколения. Вы должны понимать, что это не чисто, ну, сами матки могут быть, не могут, они как бы есть чистопородные, но то, что они дают уже пчелу, это э, пчелы помеси. И если дальше с ними работать, э, ну, можно работать, бакфаст тоже помесь, да? Но работать контролированно.
А если работать неконтролированно, тогда у вас будет расщ-, ну, чтобы для того, чтобы, э, вот скрестили что-то с чем-то, в результате получили помесь первого поколения. Для того, чтобы эта помесь, как пишут книги, э, что помесь расщепливается, для того, чтобы она не расщепилась, нужно сделать зак-, э, закрепление, то есть нужно сделать это возвратное скрещивание, близко, э, близкородственное скрещивание, в яком и мама, вот эта помесь, и отец будут иметь одинаковые гены. То есть не будет кому с чем расщепливаться, оно все одинаковое. Вот. Э, а при естественном облете однозначно вот бу-, будет расщепление, потому что все будет разное. Поэтому первое поколение дальше не надо. То есть взяли, э, матку там бакфаста, вывели дочек, облетели на вашем, э, трутневом фоне. Э, ваш трутневый фон даст вам какую-то более прибавку жизненной стойкости там пчелы. Может, зимовку там что-то добавит, если ваш местный фон имеет, ну, где-то лучшую, может, зимовку. Вот. Первое поколение — это товарные семьи. При селекции только контролированное спаривание. Без контроля спаривания, вот я рассказывал про миролюбие, вы далеко не заедете.